Момент удару. Спала був он там, пошкоджив голову. Медики відвезли в обласну лікарню. Першу допомогу оказали, зашили там і все. А зараз бачите, що трапилось. Вікна, двері, балконні рами, ну і там по-разному. Ви самі бачите, що натворило. Так що
А ми з- збігли вниз, навіть не поняли, що це воно таке, як це воно случилось. Тому що горіло все там на трасі, а стекла, знаєте, сипалися, як ото хто-то з мішка висипав і це. Моя квартира, от одне вибите, от друге повністю. В спальні балкон не вибите, ну балкони не роблять, ну балкони ми самі зробимо.
Много осколков э, расщепила деревянную раму. В принципе, ее давно пора менять было, так что пока так, да, помогли <laughs> соседи. Перепуганный. Попугай, слава богу, выжил. А кошку ищем всей семьей найти <laughs> не можем. Дай бог, чтобы ее взрывной волной не вылетела. Надо будет возле дома еще поискать.
Це були не шахеди, це були ракети. Ми зараз експерти працюють, але кажуть, що це було С триста, дві ракети, і були дуже потужні вибухи уночі. На жаль, дуже багато руйнацій. Сьогодні пошкоджено дев'ять будинків, три тисячі шістсот вікон орієнтовно вилітало. І зараз наше комунальне підприємство працює, щоб закрити контури. Крім цього, був пошкоджений водогін. Ми вже зробили, відновили постачання і електричне постачання, і водопостачання в ці житлові будинки. Тому такі справи. На жаль, маємо на сьогодні шість загиблих і одинадцять людей знаходяться у лікарні. Стан важкості, середній стан важкості, працюють лікарі з ними.